Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Продовжую показувати другу частину своєї колекції хой. Зібрала трошечки, тут принесла своїх малявок. Ну, почну по порядку, щоб можна було роздивитися кожну. І почну я з цієї красунечки. Це хоя Ларіса або ЄПЦ 965. Прийшла вона до мене у другій половині травня вкоріненим живцем з двома листочками. Ось оці листочки. Ось оці. Коли купувала, хотілося купити якусь таку хоєчку з розписним гарним листям. Але таких хоєчок дуже багато, але ціна на них дуже відрізняється. Я вибирала цю красуню, щоб не було дуже дорого. В мене вона, як бачите, наростила три гарних листочка за цей час. Хочеться, звичайно, мати ще хоєчок з таким розписним листочками, але, напевно, вже в наступному році, весною, бо у нас дуже похолодало і ризикувати рослинами не хочеться, тож доведеться почекати. Коріннячко за цей час вона теж наростила, була посаджена, як зазвичай продають, у 50-мл стаканчику. Я пересаджувала у свій ґрунт, і вже вона і обплела, і виросла ось таку гарну красунечку. Наступна красуня – це хоя Grey Ghost або срібний привід. Прийшла вона до мене в першій половині квітня двома вкоріненими живцями із маленькими листочками. У мене до цього був Grey Ghost, але в нього були більші за розміром листочки. Коли отримала посилочку з цією рослиною, то трішки засмутилася. Стояли вони без росту в порівнянні з іншими довгенько. Я після отримання їх пересадила в 100-грамовий стаканчик і у свій ґрунт. Після пересадки вони відразу ж наростили більше корінців, і один із живців дав листочок, але при переїзді він його скинув, коли ми переїжджали на інше місце. Та згодом все ж таки цей живець знову дав ріст листочків, зараз уже ось такий пишненький. Інший зараз виглядає так само, як при покупці. Зараз я вам його покажу. Ось із цієї сторони. Ось два листочка, так вони й стоять.
Нічого з нього поки що не росте. Ну, я сподіваюся, що прийде весна і він почне рости. Можливо, розсажу їх в окремі стаканчики, щоб не забивали один одного. Будемо чекати, можливо, після пересадки щось зміниться. Наступна красуня – це хоя Індонезія 001. Прийшла вона до мене в подарунок у першій половині квітня вкоріненим живцем з одним маленьким листочком. Я вважаю, що мені прислали саме маточник. Чому? Тому що було ось сухі вуса. Ще один був, але я більше зрізала. Не видно, ось він. Очевидно, то були зрізані живці, а можливо й таке, що хоєчка просто попередній хазяйці показувала свій характер і відсушувала вуса. У мене нарікань на неї немає. Після отримання та пересадки вона спочатку наростила більше коріння, а потім почала давати листочки і вус. Листочки мають випуклі прожилки, вони глянцеві, невеликого розміру. Хоча листя, яке виросло в мене, більшого розміру, ніж при покупці, тож будемо спостерігати за нею. Можливо, і далі будуть ще якісь від неї сюрпризи. Ось така. Це ще етикетка від продавця. Наступна красуня – це хоя Crassiopetiolata from Vietnam. Гарна хоя із складною назвою. Прийшла вона до мене у першій половині квітня вкоріненим живцем з двома листочками. Це той випадок, коли хоя придбалася за розписні листочки. Малюнок в неї неповторний, і на кожному листочку він різний. І дуже гарний. Я, випадково побачивши її в інтернеті, відразу в неї закохалася і захотіла собі в колекцію. Особливістю цієї красуні є те, що вона чудово куститься без сторонньої допомоги, тобто відразу ростить декілька одночасно вусів. Мені дуже подобається срібний малюнок красіопетілати. Листочки іноді майже повністю покриті сріблом. Вона в мене стоїть поряд із Філансоніай і своїм вусом оплела опору сусідки. Тож я їй вже довелося поставити, нещодавно поставила їй паличку, і вона її ось отак уже оплела.
Це хойка з листочками середнього розміру, ну, мабуть, десь до 10-15 см. Вона згодом буде гарною пишною красунею із таким ось розписним красивим листям. Наступна красуня – це хоя SP IR26. Прийшла вона до мене у подарунок у другій половині травня декількома вкоріненими живцями. Цей вид хої відноситься до дрібнолисних, але в неї листя більше, ніж у лакунози, моєї блондиночки, яку я показувала у попередній частині. Хто не бачив, я вставлю посилання на відео у правому верхньому куті екрану та в описі до відео. Головною прикрасою цієї хої є її листя, яке засмагає на сонці, при цьому з'являється чудовий білий сплеш. Зараз вона в мене росте ще у 50-грамовому стаканчику. Коріннячко зелене, тому що я їх усі учора ввечері були политі, так що не звертайте увагу на те, що ґрунт трішки сирий, бо вони щойно, щойно були политі. Зараз вона в мене стоїть на штучному освітленні, тому засмага не така виражена, як ось на сонячних листочках. Це ось на сонці був загар, а це на штучному. Друзі, трошки змінила ракурс, тому що камера сьогодні не хоче фіксуватися на передньому плані, тому так отдвинула їх трошки. Наступна красуня – це в нас хоя Крохніана Black Levels або ЄПЦ 943. Прийшла вона до мене в першій половині травня, майже в тому вигляді, якому зараз. Це моя брюнеточка. Я її так назвала за листя з чорним відтінком. Ось зараз. Її вус та молоді листочки засмагають і мають чорно-коричневий відтінок. Прийшла вона до мене з двома цвітоносами. Ось один і ось другий. За цей період з самого початку по сьогодні цвіла вже 5 разів. Причому не відпочиваючи, тільки відцвіте один цвітонос, як зацвітає інший. Хоча квіти малесенькі, та аромат доволі сильний. І особливо ввечері і вночі. Одного зонтика вистачає на цілу кімнату. Боюсь подумати, що я буду робити, коли буду квітнути 10 корзиночок одночасно. Аромат солодкий.
І дуже насичений. Не всім він подобається через насиченість, і деякі дівчата навіть вимушені були продавати цей сорт через цвітіння, бо у них навіть починала боліти голова від цього аромату. Мені цей аромат поки що подобається і зовсім не бентежить. Сподіваюсь, буде так і надалі. І у мене ось ця гарна чорнява красуня буде радувати своїм ростом і цвітінням. Ще хочу показати, що навіть коріння в неї відрізняється. Воно має не біло-зелений, не знаю, чи камера передасть, не біло-зелений колір, а такий коричнюватий. Трішки не передає. Має теж такий коричнюватий відтінок. Ну це не пропавші корні, це корні добрі, хороші. І вже навіть виросли в другий стаканчик. У мене тут два стаканчика, я зазвичай роблю в першому дирочки, а інший щільний, щоб вода не протікала. Ось, і вони проростають уже до іншого стаканчика. Тримаю я їх в звичайному бумажному стаканчику для естетичності. Наступна красуня – це хоя ротундіфлора або ротундіфолія. Прийшла вона до мене у першій половині травня, майже в тому вигляді, в якому вона зараз, за виключенням ось цього вуса і відросли листочки. Я її називаю мій огірочок. Вона вразила мене своїми невеликими пухнастими листочками прямокутної форми. У порівнянні з іншими вона дуже відрізняється від хой моєї колекції. У мене постійно виникає бажання її мацати, її пухнасте таке гарненьке листячко. Але я тримаю себе в руках, оскільки вона цього не любить. Я б сказала, що цей вид хої трішки примхливіший, ніж інший. Я помітила, що коли я переставила її буквально на 10 см у сторону, вона відразу відсушила вус. Ось його залишок. Але згодом, трішки подумавши, вона почала ростити вус з іншого місця.
Повинна сказати, що усі хої не люблять, коли їх переміщують. Особливо це стосується періоду цвітіння. Вони можуть скидати квіти і навіть відсушувати повністю вуса. Тому якщо ви вирішили вирощувати у себе цих красунь, то знайдіть їм постійне місце і не переміщайте, щоб вони не стресували. Цієї красуні теж вже коріння виросло в інший стаканчик. Зазвичай я не люблю такого, намагаюся не допускати, але зараз вже зима і, мабуть, пересаджувати вже не буду. Хай росте до весни. Ось така гарнюня. Наступна красуня – це Хоя соїдеєнсіс. Прийшла вона до мене у першій половині травня, майже в половину менше, ніж зараз. Мені подобаються її хвилясті листочки. За цей час вона наростила вуса, листя і навіть видала два довгих цвітоноса. Зараз, якщо... Але вони такі тонесенькі, ось. Ось. Що навіть камера не хоче його фіксувати. Не знаю, чи вони і повинні такі бути, чи витяглися від нестачі світла. Хоча в мене теж враження, що вона навпаки намагається цвітоноси сховати подалі в тіньочок. Не знаю, квітів на них так і не було, та то нічого, таке буває, хоя з першого разу може і не зацвісти, будемо чекати. Єдине, що вона, це єдина хоя, яку я не пересаджувала після покупки, тобто вона продавалася в цьому стакані і в цьому ґрунті. Скоріше за все, я все ж таки її пересаджу, щоб бути впевненішою, тому що коріннячко в неї зовсім-зовсім тонесеньке і можна наробити шкоди, як трішки накосячити з поливом. Ось така гарна хвиляста красунечка. Наступна хоя – це хоя комінгіана.
Прийшла вона до мене у подарунок у першій половині травня вкоріненим живцем з декількома листочками. Зараз, як ви бачите, вона вже виросла от таку гарну гілочку. Навесні я її, мабуть, поріжу на сегменти і повкорінюю, щоб був кущик пишніший. Особливістю цієї хоєчки є те, що вона не в'ється, як інші. Гілочки в неї більш жорсткіші, трішки складніше формувати такі хої, але все ж таки задуми є. Бувають хої з важкими товстими вусами, такі як обовата, керрі та інші. В мене була обовата варігата сплеш. У неї навіть в молодому віці вуса були важкі і товсті. Їх у спіраль не накрутиш, хіба що колом. Зараз у мене обовати немає, проте є дві керрі альбомаргіната і спот-центр, але про них вже я розповім у наступному відео. Та повернемось до цієї красуні. Не знаю чому, але вона мені хою зовсім не нагадує. Листя в неї не таке щільне, як зазвичай у хої, і малюнок ледь проглядається. Скоріше схоже на кущик іншої рослини. Розмаїття видів хой справді вражає. Наступна хоєчка – це хоя фуско маргіната. Прийшла вона до мене у подарунок у другій половині травня. Це був маточник на високій ніжці, майже без коріння і з двома підв'явшими оцими ось листочками. З цим видом прийшлось трішки повозитися. Коли я її отримала, то поставила у зіп-пакет і на світле місце. Це було моєю помилкою. Рослина була дуже ослаблена, на ній навіть з'явився мучнистий червець. Прийшлося неодноразово обробляти колекцію від шкідника. Вже після переїзду я вирішила обрізати листочки з малесенькою частинкою вузла. Як виявилось, піввузла зверху було чорного кольору, там була якась спляча інфекція. Тож зрізала я до чистої тканини світлого кольору. Думала, пан або пропав, пропаде, то викину. Та переукорінення виявилося правильним рішенням. Вона швидко пустила корінці, а листочки набрали тургор, піднялися і стали щільними. Виріс ось такий ось красивий, гарний листок із сплешем. І ще є така особливість – це темна окантовка листка. Ось отак видно. Він ніби обромлений такою темною стрічечкою.
Коли переукорінювала і пересаджувала у більший стаканчик, бо укорінювала я зовсім в малесенькому, там навіть у половині 50-грамового стаканчику, то випадково зламала пальцем рост. Ось оцей ось був тут. Зараз поверну, покажу. На чорному. Ось тут є маленький листочок. І тут був ще один листочок, але я випадково його зламала. Зараз він знову вже пішов у рост і видав другу точку росту теж. Набрав уже багато. У нас з корінням все добре. Ось. І зараз виросла вже така гарна красунечка. І я сподіваюся, що все у нас уже буде добре. Можна з впевненістю сказати, що ми таки викарабкалися і вижили. Тож будемо чекати, коли ця красуня набере свого розміру і буде зовсім-зовсім гарна. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Попереду багато цікавого.